Так. Значить, з методами класа кофе ми зрозуміло. У нас все там три метода у нас і один конструктор. Create coffee. Значить, Simple Coffee Factory клас. Значить, в ньому буде два методи. Один конструктор і один метод create coffee. Причому параметром у нього приходить, значить, дані типа enum. Enum coffee type. Coffee type от тут у нас трохи вище описаний. Значить, тут є латте, капучино, американо. Ну, можна розширити, наприклад, поставити тут кому, буде еспресо. І от ми будемо передавати ось цей параметр, або латте, або капучино, або американо, в метод create coffee. Тобто ми кажемо, що factory, і зроби нам, будь ласка, кофе, або латте, або капучино, або американо. Так, і, значить, магазин, котрий, значить, реалізує це наше кофе, coffee shop. В ньому є такі поля, як Coffee Factory, тобто в магазині, ну, вважайте, що це якийсь автомат такий, Simple Coffee Factory, і якісь дії. Ну, у дії ми ж повинні зрозуміти, що ми там робимо. Це ж у нас як віртуальна частина. І от Action Strings, це воно буде показувати, що робиться з кофе. Що кофе мелиться, вариться, розливається по чашкам. Ну, така. Оце буде у нас Action String. І конструктори create, значить, буде передаватися в якості параметрів цей конструктор, значить, оце Factory, типа Simple Coffee Factory, і Order Coffee, ну, це, значить, зробити кофе. І Clear Actions це буде чистити у нас останні дії в нашому магазині, тобто якби журнал, тобто наших дій, він, він буде чиститися. Журнал у нас на формі це буде просто memo, той в правій частині, і ми його будемо чистити. Ну і все, ось ці три класи. Значить, і ще раз детально, є клас кофе, є якась coffee factory, котрий робить в залежності від потреби, тобто те, що приходить йому в якості параметра, робить, ну, те чи інше кофе. Ось це, значить, і є сутністю цього методу. Тобто якась є, значить, процедура, функція, метод, називайте як хочете, котра може зробити, значить, схожі класи.
Може навіть зробити, котрі будуть досить відмінні одне від одного, але будуть мати спільні риси. От. Ну і <clears throat> coffee shop, він просто буде користуватися ось цією фабрикою. Називаєте, можна, можете уявляти собі це, що це кофейний автомат. І в ньому ось ці кнопки, котрі роблять ось цей кофе. Ось фактично ми зробили там візуально на формі, ну, зображення цього автомату. Ну, давайте подивимося на реалізацію. Ну, реалізація. Давайте тут у нас спочатку опис кофе йде. Що він робить? Він, єдине, що він робить, це встановлює назву цього кофе в полі description цього класу. Grind coffee. Ну, оскільки ми з віртуальними речами там е, <laughs> працюємо, то тут е, процес мелиться, ми будемо казати, ось кофе мелиться. Ну, а там, звичайно ж, де воно то кофе? Може, у когось там на кухні воно і мелиться. Ну, grind coffee це make coffee, значить, це теж буде повертатися рядок, котрий буде казати, що ось кофе ось таке, ось, наприклад, кофе латте вариться. От, і це, це просто рядок текстовий, котрий потім виведеться у нас в memo. І pour into cup це, значить, розливання по чашкам, ну і там фраза у нас буде така: будь ласка, ось ваш кофе. От. Ну, Simple Factory Create тут взагалі пустий, значить, конструктор. Ну, нічого там не робиться такого важливого. А ось метод Create Coffee буде щось робитися. Спочатку кофе це у нас зміна, котра, значить, є класом кофе. Тобто отака. Спочатку воно дорівнює nil значення, тобто воно нічого не має, просто пусте. І потім, в залежності від того, що нам прийшло в якості параметра, от code type ось такий. Значить, якщо це лате, ну, бачите, як зручно працювати з enum, вам ви пишете фактично, ну, мовою звичайною, і все зрозуміло, не потрібно ніяких там змінних, там один, два, три, а ви ось так користуєтесь. Тобто читабельність вашого коду зростає в рази.
Так от, якщо це лате, то coffee, значить, методом create створює у нас latte coffee. Нагадаю, що там є у нього методи для того, щоб змолоти кофе, зварити кофе, от, і розлити по чашкам, а крім всього прочого. Значить, у нас це створюється в залежності ось це кофе і повертається результат, сам клас, екземпляр класу ось цього кофе. Значить, тепер магазин, coffee shop. Coffee shop, значить, створюється, а створюється йому потрібна в якості параметра ось це Simple Coffee Factory. Тобто фактично той кофейний автомат то нам потрібен. Значить, ми йому кажемо, що в тебе тепер є, значить, в полі Coffee Factory є ось той автомат, котрий може робити ось ці речі. Ну і журнал дій. Ось Actions можна сприймати як просто журнал дій. Значить, і Coffee Shop Clear Actions, це що у нас буде? Ну, просто чиститься. Як, як чиститься? Ну, шляхом присваювання пустого рядка. Ось цей ефект буде очистки. Так, ну і, значить, Coffee Shop Order Coffee, це буде у нас як таке створення фактично кофе. Тобто ви замовляєте певне кофе і будуть такі речі. Значить, кофе, тобто екземпляр класу кофе буде створюватися в Coffee Factory. Coffee Factory в залежності, ну, ми будемо ставити в залежності від типу кофе, ось воно приходить в якості параметра, і нам такий екземпляр класу повертається. І далі у нас будуть дії, які, тобто action це у нас строка буде, grind coffee. Ото grind coffee у вас повернеться строка, що кофе там мелиться. Ось така штука. І додаємо ось наш журнал, фактично, actions, ну, ось цю дію. Потім, що у нас буде make coffee, кофе вариться, pour into cup, значить, це розливання в чашки і, значить, повертається як результат, result, це значить, що ми повертаємо, це результат кофе. Ну, ось це все, начебто не складно. Тобто головна ідея, є схожі класи, екземпляри класів, класи, от, і є якісь, є якийсь клас, котрий може повертати, значить, той чи інший клас ось того списочка, котрий може повертатися, котрий нам потрібно. В даному випадку це різні Різні екземпляри класів coffee. От. Це може бути що завгодно. Це може бути екземпляри класів авто чи щось інше. Ну, ось таке. Це в залежності від вашої потреби і від вашої фантазії. Так, як цим користуватися? Тобто у нас ці класи є. От, і давайте поглянемо на клас форми. Ну, клас форми у нас на формі, давайте поглянемо ще раз на цю форму. Так, і поглянемо, що у нас з часом. Ну, теж підбігає час до кінця, тому я припиню і відразу почну нову частину.